Вправа 1400 усно. Перше із чисел на 7 менше за друге. Менше із чисел позначено через х. Вирази через х друге число. Ну що ж, проаналізуємо. Перше із чисел на 7 менше за друге. То виходить, що перше число – це менше число. І воно позначено через х. Друге число у нас, якщо перше на 7 менше за друге, то друге буде на 7 більше за перше. Рахуємо це. Записуємо оскільки пишемо перше число менше і позначено через х, так, то друге число рівне. Отже, воно буде на 7 більше, то записуємо х плюс 7. Ну що ж, ось таке просте завдання на аналіз умови задачі. На цьому вправу завершено.